Коли все добре, легко бути вдячним, тоді душа співає, наче птах. Коли ж в житті стає вже трохи мрячно, не чути голос наш на небесах. Стихає вже тоді наша молитва, і не знаходим вдячності слова. І непосильною стає для нас ця битва, та ніби і душа вже не жива. Ми губимось в оманливому світі, не помічаємо прекрасне навкруги. Чому не можна, насолоджуючись, жити? Чому закутуєм життя у ланцюги? Коли прокинувся, подякуй ти за ранок, за тепле ліжко, їжу на столі. Хтось не зустрів сьогодні вже світанок, а ми живі. Ти чуєш, ми живі, у нас є все, про що хтось лише мріє, а ми невдячність проявляємо не раз. Від цього наше серце і хворіє, і гріх народжується в ньому враз. В останні дні такими будуть люди, та як від цього треба вберегтись? Кругом лиш темрява і зло повсюди, а ти, як добрий воїн, стережись. Візьми шолом спасіння й меч духовний, і віри щит, щоб стріли погасить. А каганець твій нехай буде повний, щоб міг собі і людям посвітить. Сьогодні ми живемо в час непевний, сьогодні є, а завтра ми лиш пар. Останній прихід, він для всіх таємний, та головне не втратити спасіння дар. За Господа тримайся міцно, міцно, Він подарує крила радості тобі і забере до себе в рай навічно, лиш не згубися ти у цій журбі. Можливо, тобі зараз дуже важко, а в серці пустка. То запам'ятай, так буде не завжди, мине ця стежка, тому живи, після життя чекає рай. Амінь.